Ти думаєш про те, що якщо раптом буде підписана мирна угода, то фронт реально може посипатися?
Дивися, для того, щоб от про це подумати, нам треба тут лягти, виключити світло, закрити очі і от уявити цей ранок, коли ми прокидаємося, і вона підписана, да, і що відбувається.
Угу.
Насправді, якщо там підписали мир, я не думаю, що ми посипемося.
Угу.
Я не думаю, що ми посипемося. Тобто військові – це ж історія про військо. Особливо, коли тобі не треба йти вмирати, то всі трошки розслабляються.
Угу.
Тому сказати, що ми там всі розбіжимося на наступний день, не розбіжимося, це точно. Буде якась ейфорія, напевно, але недовго. І сказати, що чому вона нам потрібна? Да, напевно, якщо там брати потрібна чи не потрібна, я скажу, що потрібна. І з іншого боку, я можу сказати, що дивлячись якою ціною, ну точно не віддавати Донбас. Ну, 100%.